Всем привет, ребята! Сегодня мы играем в Murder Mystery 2. Ну, в MM2 скорочено. И моя задача це, ну, телефон. Вот это вот я нажала. Не програти сьогодні. Так. Ось тут є. Мгм. Ага. Восемь игроков. Блін, мало. Давайте яйця будемо збирати. А де яйця? Я не можу знайти яйця. Де мої яйця? Тут були яйця. Що тут можна? Ні-ні-ні-ні. А, господи, ні, тільки не це. Я запуталась трішечки. Ждемо, коли буде игра. Щось вона. Ай. Я зробила ресет, тому що щось було непонятно. О, тепер понятно. Господи, дівчинка, що з тобою? <laughs> Странно якось. О-о-о-о-о. Я не виновен, блін, жалко. Ні-ні, чувачок, я тебе не это. І, той убийца, я знаю, той убийца. Я вот тут сховаюсь. О, победа! Мардер вбив убийцу. Господи, ура! Фух, я так і знала, що цей буде убийца. Він був якийсь подозрительный. Давайте підемо туди і проголосуємо. Мені подобається ось ця карта. Ось ця, да. Мені дуже подобається вона, тому що там є де сховатися. Чи лучше. О, оцю. Оце, оце, там. Оце, оце. Тут багато місця. Блін, проголосували за оце вроде. Ну що, ждемо. Оцей був убийца. Чи ні? Я не пам'ятаю. Так, убийца. О, я шериф. Так. Ага, що ти до мене підходиш? Хм. Мене вбили. Тебе теж вбили, да? Да. Давайте подивимося, що тут є. Давайте питомця.
Давайте собачечку. Блін, щось я не можу. Да ну його. Ну, я програла, я була шерифом, я б його вбила, но я не змогла. Це дуже жалко, що я програла. Дуже жалко. Ну, давайте походимо. Тут якось. Так, давайте. Тут все убрали, тут даже секретку вбрали. Тут даже не интересно тепер. Блін. Ну, давайте попрыгаем. Порадуемся жизни, що <laughs> вмерли. Давайте башню продолжать. Сейчас я напишу. Привет. Привет, да. Привіт, Анна, привет. Ой, устала я вже ждать. Той мардер убив всіх. Я буду дивитися. Так, сейчас закончится. Так. Просто. Так. Зачекайте секундочку. Я водичку пила. Так. У мене ще сонячно таке. Ну, погода, коротше, класна, а у вас як? Пишіть в коментарях. Угу. Коли гра закінчиться і вже буде грати. Він побідив. Все, я. Можна я буду там мардером? Так. Лялька. Так, я тобі сейчас по башке надаю. А ну-ка иди сюда. Сюда подошел, я сказала.
Ти мене вбив? Я тебе в другий раз вб'ю, коли я буду мардером. Ось, я на тебе даже залізла. Погляньте, яка я кра... Ти що, офигел? Ура, ура, ура! Я, пожалуйста, убийца. Ура! Я убийца! Я просто сховала. Я не буду ховатися, я буду сейчас всі шукати. Так, бабамахи, себе всі. Бу-бу-бу. Так, я не буду нікому показувати, типу монеточки буду собирать. Даже одного чела наб'ю та уб'ю. Ось тут багато ігроків, я знайду одного. Ну, страшно якось. Так, мене вже вбиває шериф. Та ёшки макарёшки. Так. Він мені день іспортив, у мене тепер настрою нема. Давайте проголосуємо за щось хорошеньке. Оце давайте. Ладно, оце. Він мене замітив, як я його вбила. Жалко. На-на-на-на. Так, все, ми проголосували за оце. Іть. І ждемо ігри. Ось игра починається. Пожалуйста, не виновен. Я шериф, шикарно. Так, що він за мною бігає? Так. Он убийца. Та в смысле, господи, я в нього попала. Як я можу програти? Все. Я не можу вже, блін, странно, що я його почти застрелила. Ну, я шериф був. Це явно, що я в нього попала. І на цьому всім до зустрічі. Побачимося в другому відео.